Взагалі, транспорт в Польщі досить логічно все зроблено. У нас є два види: транспорт фірменний і є цілі мішані. Наприклад, якщо фірма купляє трактор, бо будівельна фірма, навряд чи він на тракторі буде їхати в садочок за дитиною або додому, правда? Ну це такий транспорт, який, ну, тільки для фірми. Або тір великий. Да? Тому там, де написано samochód ciężarowy в доводі, ми можемо в 100% брати в кошти і по нетто, і по вату. Но легковий транспорт фірма часто використовує якби в мішаних цілях. Да? І в офіс приїдемо, і додому поїдемо на ньому. І є дуже класне рішення, це коли ми беремо, але 50% вату і 75% від ціни нетто. А якщо це JDG-шник своєю машиною, то 50% вату і 20% нетто. І нема жодних питань від податкової. Ми зразу беремо до уваги, що це мішані цілі. Він і додому їде, і на роботу. А якщо хочеться взяти легкову машину 100%, щоб відраховувати, то їй треба вести кілометрувку. Тобто, куди вона поїхала? Отакий лист. Поїхав 3 кілометри, ціль до клієнта. Поїхав 2 кілометри, ціль туди. Ну, звичайно, ну, це він би мав би їхати і диктанти писати. Це ніхто цього не робить, просто ніхто. Але якщо таке зробити, тоді це декларується в податкову і можна 100% відраховувати. Наприклад, біля нашого офісу є машина, яка реально, ну, ночує там. Ну, видно, що тільки по роботі їздять, прям додому ні. Тому, якщо ваша діяльність пов'язана якось з тим, що ви можете кудись їздити, це можна взяти в кошти тільки частково.